Пропонуємо вам переглянути майстер-клас вчителя української мови і літератури Прибузької школи, спеціаліста другої категорії Слободяник Вікторії Вікторівни з проблемного питання «Творче моделювання уроків української мови і літератури з використанням І К Т».
Актуалізація опорних знань – важливий етап уроку, на якому потрібно викликати зацікавленість учнів, допомогти пригадати те, що вони знають і вміють. У п'ятому класі я найчастіше застосовую вправу асоціації, в ході якої діти згадують все, що виникає в пам'яті стосовно цього слова. Доброго дня, діти!
Добрий день!
Сідай, будь ласка. Я рада всіх вас вітати на сьогоднішньому нашому уроці. Адже урок у нас буде дуже цікавий. На минулому році ми з вами прочитали казочку Василя Королів Старого, яку? Хуха Моховинка. Всі прочитали?
Да.
Сподобалась вона вам?
Да.
Сподобалася. Чим же вам сподобалась вона?
Вона там розповідала, про де йшло про яка вона була е, малісінька, де вона жила.
Яка вона була? Так, тобто вона тобі сподобалася зовні. Так? Ви навіть зобразили мені на своїх малюночках.
На картинці.
Так, деякі учні? Дякую. Сідай. Валера, тобі за що сподобалась наша моховинка?
Там було фантастика.
Багато фантастичних елементів. Це міфологічна істота. Так чи ні? Дякую, сідай, будь ласка. Отже, діти, тема сьогоднішнього нашого уроку – Василь Королів Старий, Хуха Моховинка, аналіз зовнішності казкових істот. Записуємо тему сьогоднішнього уроку. Отже, діти, перед нами є завдання, яке ми повинні з вами виконати на сьогодні. Це навчитися знаходити описи зовнішності фантастичних е, істот, аналізувати їх, розвивати логічне мислення, мовлення, уяву, фантазію свою, формувати вміння розрізняти персонажів носіїв добра і зла. А саме основне – це виховувати уважне ставлення до ближнього, любові до нього. Скажіть мені, будь ласка, чого ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Давай.
Що буде гарний настрій.
Буде гарний настрій. Далі ще.
Е, е, що буде,
Не подумала, що далі що сказати. Будь ласка, Діана.
що будуть цікаві завдання. О, я
Цікаві завдання. Да, Катюша?
Щоб була гарна оцінка.
Також, щоб в результаті, в підсумку ти отримала гарну оцінку. Давайте, діти, з вами звернемо увагу на наступний слайд. Це асоціативне гроно. Що ми повинні зробити? Охарактеризувати моховинку, дібравши прикметники, які починаються на літерки. Крім якої літери?
Е.
І, звичайно, нема прикметника на «і». Будь ласка, подумали всі. І вже знають, як вони будуть характеризувати моховинку.
Мила.
Мила.
Мила, будь ласка.
Милосердна.
Милосердна, так. Будь ласка, Діана.
Охайна.
Охайна, пам'ятаємо, яка вона була охайна. Охайна. Наступна, Гриша.
Активна.
Ми дійшли до літери актив, до А. Будь ласка, Катя.
Хоробра.
Хоробра. Пам'ятаємо, як вона рятувала кого?
Лиску.
Лиску рятувала. Далі, Діанка.
Хороша.
Хороша, хоробра, хороша. Буде декілька. Ще. Далі.
Обережна.
Обережна. Наступна літера, Валера.
Вічлива.
Вічлива. Ще яка вона була?
Весела.
Весела. Катюша.
Ніжна.
Ніжна. Серед учнів є тестові завдання, які приваблюють способом опитування та можливістю відразу після закінчення роботи побачити правильні відповіді. Ми з вами, щоб актуалізувати те, що ми з вами знаємо, що ми пам'ятаємо з казочки, проведемо тестування. Записуємо в зошитах. Тестування. У вас буде дванадцять питань. Кожне питання має чотири відповіді. Ви повинні обрати скільки?
Одне.
Одну, звичайно, одну. Отже, перше записуємо. Перше записуємо. Тихенько записуємо. Коли народилася хуха? Пишемо. Друге питання. Як називали хуху в родині? Дивимось уважненько, обираємо правильну відповідь. Ставимо літеру, яку вважаєте правильною відповіддю. Діана вже. Обираємо. Третє питання. З ким порівнювали маленьку хуху? Саша, всі працюємо. Четверте. Яких хух не буває? П'яте. Чого не люблять всі хухи?
Гриша вже. П'яте запитання. Плач хух нагадує. Що ж плач хух нагадує? Сьоме питання. Яка біда спіткала моховину? Обрали правильну відповідь. Досить часто я використовую групову роботу. Це сприяє підвищенню самооцінки, розвитку уміння працювати в групі, вчить спільно розв'язувати конфлікти і проблеми, відстоювати свою точку зору, сприяє розвитку соціальних компетентностей. Така робота позитивно впливає на формування дружньої, доброзичливої обстановки в класі, на розвиток комунікативних умінь учнів. Отже, діти, наш клас об'єднано у дві групи. Завдання кожної групи – дати якомога більше правильних відповідей, що стосуються біографії, творчості, прозових творів, все, що стосується Тараса Григоровича Шевченка. Перед вами є картка оцінювання. Ви звернули на неї увагу, так? Туди ви будете записувати свої бали за правильні відповіді. Увага на дошку. Перед вами є шість категорій запитань. Кожна категорія має по п'ять питань. В залежності від їх складності є запитання на сто балів, на двісті, триста, чотириста та п'ятсот. По черзі будуть давати відповіді перша команда і друга команда. Якщо команда затруднюється відповісти, є шанс у другої команди набрати собі більшу кількість балів. Умови зрозумілі.
Да. Так.
Будь ласка, будь ласка.
Ми обираємо дитинство Шевченка на п'ятсот балів.
п'ятсот балів. Увага, запитання. Захоплення поета в дитинстві.
Я, я, я точно знаю.
Відповідь.
Він любив малювання і співи.
Правильна відповідь. Малювання та співи. Записуйте свою карточку оцінювання п'ятсот балів. Друга команда.
Ми беремо поезія Кобзаря п'ятсот балів.
п'ятсот балів. Яким псевдонімом підписував повісті Тарас Григорович Шевченко? Відповідь.
Козар, Кобзар Дармограй.
Кобзар Дармограй. Правильна відповідь. У вас також п'ятсот балів. Команда номер один. Номінація.
З якого це твору на п'ятсот балів?
Найскладніші питання. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Відповідь, будь ласка.
Мертвим і живим.
І мертвим, і живим, і ненародженим. Правильна відповідь. Ще п'ятсот балів. Друга команда.
А, по, а, літературна спадщина п'ятсот.
Знову п'ятсот. Скільки творів входить до збірки «Кобзар» сьогодні? Друга команда радиться. Є також шанс.
триста шістдесят.
Ваша відповідь?
двісті вісімдесят шість.
двісті вісімдесят шість.
Правильна відповідь – двісті вісімдесят шість. Друга команда не отримує бали, отримує перша команда бали. Ваш ход, перша команда.
Шевченко художник на п'ятсот балів.
На п'ятсот балів. Скільки портретів намалював Тарас Григорович Шевченко? Портретів.
двісті сімдесят.
сто п'ятдесят портретів.
Правильна відповідь?
А.
сто п'ятдесят портретів. Це правильна відповідь. Друга команда обрала собі вже номінацію.
Захоплення поета на п'ятсот. Заслання поета на п'ятсот.
На скільки балів? На п'ятсот. Найскладніше питання. Хто з українських поетів назвав цикл в казематі перлинами найчистішої поезії?
А, Іван Франко.
Правильна відповідь – Іван Франко. Дійсно. Оцінюйте себе. Будь ласка, ваша.
Дитинство Шевченка на чотириста.
Найскладніше питання вас цікавлять. Скільки у Шевченка було братів чи сестер?
Шестеро.
Е, Шестеро.
Це правильна відповідь. Шестеро. Будь ласка. Будь ласка, ваша номінація.
Дитинство Шевченка на триста.
триста балів. Скільки років Шевченко пробув у кріпацтві? Легке завдання.
двадцять чотири роки.
Це правильна відповідь. Записуємо собі триста балів. Будь ласка.
Поезія Кобзаря на чотириста.
Ну, чотириста. Про який твір Куліш сказав? А драма ваша кровавая бойня, от которой поневоле отворачиваешься. Ваша відповідь?
Гайдамаки. Поезія Гайдамаки.
Про який твір Куліш сказав? Правильно? Правильно. Це Гайдамаки. Друга команда.
А, Шевченко.
Ви обирайте, будь ласка, заздалегідь.
Шевченко. Шевченко художник чотириста.
чотириста. Яку назву має альбом художника про Україну?
Мальовнича Україна.
Мальовнича Україна. Це правильна відповідь. Да.
Заслання поета на чотириста.
Яку ще назву мала збірка віршів, написаних у казематі? Скільки творів увійшло? Відповідь?
Халявна книжечка п'ятнадцять поезій.
Правильна відповідь. Правильна відповідь.